Заклади освіти Шосткинської громади продовжують готуватися до зими. Про це відзвітували освітяни у ході апаратної наради.
На цьому тижні ми завеземо залишок дров, залишилося 600 кубічних метрів у нас довести в заклади освіти. Також по закладах освіти були визначені відповідальні особи на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Із цими особами розроблено і пропрацьовано алгоритм дій в разі виникнення такої надзвичайної ситуації.
Проінформувала заступниця начальника управління освіти і про встановлення твердопаливного котла в одному із закладів дошкільної освіти.
У нас на стадії підписання знаходяться договори по встановленню твердопаливного котла на базі закладу дошкільної освіти номер 12 «Росинка». Також на стадії підписання у нас тендерні угоди по ремонту даху «Барса», заклад дошкільної освіти номер 8 «Незабудка», а також спеціалізована школа номер 1.
Продовжується робота щодо доукомплектування нових пунктів незламності. Так, на минулому тижні їх забезпечили генераторами та подовжувачами.
Будуть доставлені пічки-буржуйки і баки для технічної води і нечистот.
Всього в освітніх закладах нашої громади функціонуватиме 57 пунктів незламності. Як зазначив очільник громади Микола Нога, основна задача в освітян нині – запуск котельні на біопаливі та ремонт укриття.
Покиньте все, ці два об'єкта, потренуйте, швидше видавайте їх.
Як повідомили фахівці, заклади освіти продовжують проводити акції на підтримку Збройних сил України. Так, минулого тижня відбулось ще три, в рамках яких було зібрано 48 тисяч 581 гривню.